Маскувальні сітки рятують життя українських воїнів та роблять армію більш мобільною та ефективною у бою. До виготовлення сіток активно долучаються волонтери громадської організації «Уманський міськрайонний центр «До перемоги». Подробиці в сюжеті телекомпанії «Умань».
Пані Людмила почала тут працювати ще з березня дві тисячі двадцять другого. Згадує, у перші дні повномасштабного вторгнення охочих допомагати армії було не злічити.
На нарізці сиділи, отак спочатку цих столів і до того кінця. І тут люди тоді приносили ото різні речі свої, і постільні, і все. І тут різали все підряд, і, і красили, і варили. І це була така робота важка, що багато дуже приходило переселенців до нас сюди, підключалися під- і з дітками. І діти прямо приходили, школярі, із, бра- і до ночі з нами тут плели.
На жаль, зараз такого ажіотажу нема, каже волонтерка.
Зараз, звісно, сказати, упав ентузіазм людей. Залишилися в нас ті, що ходили з перших днів війни, пару чоловік. Оце дівчат долучають нам із дитячого садочка, дуже їм вдячні. А сіток потрібно. Потрібно і потрібно і потрібно.
Попрацювавши тут, прямують додому, де після короткого перепочинку беруться за справи по господарству, розповідає пані Наталія.
Як цілий день плетеш, то приходиш додому та й відпочиваєш. Треба з півгодини, годину відпочити, а тоді можна вже справами займатися. Так наче не важко. Як дивишся, то наче не важко. Просто стоїш, руки вморюєшся. Так.
Сітки потрібні в необмеженій кількості, але не вистачає рук, та й донати не завадять.
Ось з двадцятого числа будуть їхати і кажуть, в необмеженій кількості треба сітки. А де ж немає рук, і, і треба, щоб і донатили трохи на ці сітки. Того що флізеліна купити, воно ж теж коштує гроші. І сітки. Дякуємо, що, що дівчата турбуються про це, що ми тільки плетемо, ми не думаємо за це. От. І порізка, ну все, все, це все руки, все руки і все воля людей. Сітки вони дуже виручають хлопців. Якщо одну, двоє, десять ми зможемо врятувати хлопців, то це, це честь і хвала усім, хто допомагає.
У кожної з волонтерок своя історія, пов'язана з міськрайонним центром «До перемоги». Пані Ніна прийшла сюди після того, як залишилась без роботи.
Ми тут року ще немає, да? десять місяців, мабуть, да? Ми тут. У нас садочок закрився, і ми прийшли сюди допомагати. І ріжемо, і плетемо.
Скільки за день ви нарізаєте смужок?
Може, таких ящиків з двадцять можемо нарізати.
Зі слів Марії, вона дізналась про центр рік тому від подруги.
Було доволі цікаво, дуже класна компанія, багато людей. Звісно, зараз вже не так багато, як раніше, але Теж атмосфера дуже приємна і це, я б сказала, дуже важливо, тому що ми допомагаємо військовим. Зараз ми, ну, дуже потрібні їм. Треба донатити навіть десять гривень, навіть п'ять гривень.
Принагідно Марія звертається до ровесників і студентської молоді.
Я не кажу там весь день приходити, сидіти, якщо у вас немає часу, бо я розумію, що навчання, робота, це все дуже важко поєднувати, бо я сама не маю багато часу. Але літо, наприклад, навіть зима, коли канікули, навіть коли у вас є вільний час після роботи, після школи, ви можете прийти на годину, просто поплести, допомогти. Якщо ми не згуртуємося, то, можна сказати, нас зсередини просто це з'їсть, і це буде навіть гірше, ніж, напевно, сам ворог.
Сітки відправляють захисникам щодня, розповідає волонтерка громадської організації «Уманський міськрайонний центр «До перемоги» Вікторія Василенко. І так само щодня отримують нові замовлення.
Сьогодні отримали замовлення на сітку на гармату розміром три на три. Вони виконали це замовлення буквально за дві години, і сітка вже сьогодні поїхала туди, куди це потрібно. Щиро дякуємо нашим всім дівчатам, які приходять щодня, працюють, працюють наполегливо, старанно, виконують свою роботу дуже якісно, що цінують наші захисники. Дякуємо дівчатам з села Полянецького та з села Пугачівки, які постійно працюють, постійно допомагають, створюють кілометри сіток.
Оскільки витратні матеріали, той же флізелін, доводиться купувати, весь час є потреба в коштах. Посилання на банку та номер картки ви бачите на екрані.